Вітаю! Сьогодні я буду збирати дванадцятивольтовий шестиамперний літій-залізофосфатний акумулятор на елементах тридцять два сімсот. Елементи ці не нові. Я їх вийняв з ось такого шестивольтового дванадцятиамперного акумулятора фірми Logic Power. Під час перших блекаутів я придбав два таких акумулятори. Вийняв з них елементи і виготовив дванадцятивольтовий дванадцятиамперний акумулятор. З часом на чотирьох елементах з одного такого акумулятора та на чотирьох елементах з іншого акумулятора почав спостерігатися дисбаланс напруги. Тому я вирішив виготовити два дванадцятивольтових шестиамперних акумулятори. шестивольтові акумулятори мені не потрібні, а з дванадцятивольтовими колись щось та придумаю. Покажу елементи поближче. Елементи на шість ампер годин з номінальною напругою три цілих дві десятих вольта, дев'ятнадцять цілих дві десятих ватт години. Дата виготовлення шосте квітня дві тисячі двадцять першого року. Виробник використовував дуже якісний скотч, який практично не можна здерти. Поверхню я зачистив наждачним папером, а також знежирив за допомогою спирту. Паяти буду ось такою кислотою, яку буду змивати за допомогою того ж спирту. Буду використовувати шістдесятиватний паяльник. Нанесу мінімальну кількість кислоти на поверхню, яку маю паяти. Зразу ж протру поверхню за допомогою спирту. Паяти потрібно швидко, щоб не перегріти акумулятор.
Цей акумулятор я пробував паяти паяльною пастою, але нічого у мене не вийшло. Поміщу акумулятори в холдери. Почнемо з мінуса. Мінус плюс, мінус плюс, мінус, плюс і мінус плюс. Зроблю перемички із кабелю на шість квадратів.
Для того, щоб залудити перемички, використаю флюс L T I сто двадцять. Збільшу температуру нагріву. Припаяю першу перемичку. Тепер наступну.
І останню. Замірюю напругу акумулятора на виході. тринадцять цілих сім сотих вольта. три двадцять вісім, шість п'ятдесят чотири, дев'ять сімдесят дев'ять і тринадцять нуль сім. Тепер потрібно під'єднати Б М С плату. У мене в наявності була лише ось така. Не знаю, яка в неї якість. Під'єднаю і пізніше протестую. Знайшов я цю плату на сайті продавця і прочитав наступні характеристики. Обмеження постійного струму розряду вісімнадцять ампер. Обмеження струму захисту від розряду тридцять ампер. Напруга заряду від чотирнадцяти цілих чотирьох десятих вольт до п'ятнадцяти вольт. Струм заряду від одного до десяти ампер. Напруга відключення заряду три цілих шістдесят п'ять сотих вольта плюс-мінус нуль цілих двадцять п'ять тисячних вольта. Напруга відновлення заряду три цілих п'ятдесят п'ять сотих вольта плюс-мінус нуль цілих п'ять сотих вольта. Напруга відключення при перерозряді дві цілих тридцять п'ять сотих вольта плюс-мінус нуль цілих вісім сотих вольта. Напруга відновлення при надмірному розряді дві цілих п'ятдесят п'ять сотих вольта плюс-мінус нуль цілих одна десята вольта. Напруга балансування три цілих чотириста п'ять тисячних вольта плюс-мінус нуль цілих п'ять сотих вольта. Мінус акумулятора паяємо до B мінус. Через P мінус буде йти заряд та розряд. Тобто через P мінус, а також плюсову клему акумулятора. Ну і зрозуміло, що потрібно підпаяти балансувальні проводи. Чорний провід паяємо до B мінус. Далі три і два вольта, шість і чотири, дев'ять і шість і дванадцять і вісім. Напругу я сказав умовно. Вона залежить від заряду акумулятора. Припаяю до Б М С плати провід на B мінус та на P мінус.
Плата з нижньої сторони має ось такий захист. Я ще додатково вирізав ось таку пластину із чохла телефона і вирішив приклеїти її за допомогою двостороннього скотчу. Також за допомогою двостороннього скотчу спробую зафіксувати плату на акумуляторі. Припаяю контакт B мінус. Тримається на скотчі плата погано, тому потім потрібно буде її зафіксувати за допомогою термоклею. Перед паянням балансувальні проводи потрібно від'єднати, щоб не закоротити випадково контакти. Перший провід буде йти до мінусової клеми акумулятора. До цієї клеми, до якої ми припаяли провід B мінус.
Другий провід до B один, тобто сюди. Наступний провід до B два, тобто сюди. Цей провід потрібно припаяти до B три, тобто сюди. Останній провод паяється до плюсової клеми акумулятора. Він червоний. Припаяю конектор. Це у нас мінус, це плюс. Залишається припаяти плюсовий контакт, а також останній контакт балансира. Ось тут закріплю проводи стяжкою.
Замірюю напругу на виході. одинадцять цілих дев'ять десятих вольта. Напруга на клемах акумулятора тринадцять цілих шість сотих вольта. Перед під'єднанням балансира потрібно перевірити, чи правильно припаяні проводи. три цілих двадцять вісім сотих вольта. шість цілих п'ятдесят чотири сотих вольта. дев'ять цілих сімдесят вісім сотих вольта. І тринадцять цілих шість сотих вольта. Проводи підпаяні правильно, тому можна під'єднувати балансир. Акумуляторні елементи розбалансовані, але навіть якщо я вирівнюю на них заряд, після першої зарядки акумулятора вони знову будуть розбалансовані. Я вже перевіряв на аналогічних акумуляторах. Тут хіба що справиться вже активний балансир. Під'єднаю балансир. Знову замірюю напругу. Тепер маємо тринадцять цілих шість сотих вольта. Акумулятор зібраний, зараз я його заряджу, після чого протестую на ємність. Акумулятор заряджений, тому можна приступати до тесту ємності. Замірюю поточну напругу акумулятора за допомогою мультиметра. Вона становить тринадцять цілих сорок дев'ять сотих вольта. Під'єднаю акумулятор до електронного навантаження. Електронне навантаження показує напругу приблизно тринадцять з половиною вольт. Розряджатиму акумулятор струмом два ампери. Думаю, що через дві з половиною-три години тест має завершитись. Розряджатиму до напруги дев'ять з половиною вольт. Хоча я думаю, що захист на Б М С платі повинен спрацювати раніше. Розпочинаю тест. З акумулятора знімається два ампери та двадцять п'ять ватт. Тест завершений, він тривав одну годину п'ятдесят шість хвилин і п'ятдесят дев'ять секунд. Було передано три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять міліампер годин. Акумулятор віддав сорок дев'ять цілих дві десятих ватт години. Спрацював захист на Б М С платі по найнижчій напрузі на одному з елементів. Напруга на виході із Б М С плати дванадцять цілих двадцять п'ять сотих вольта. Аналогічна вона і на контактах на акумуляторі. Тобто Б М С плата вже відновила подачу напруги і можна повторно спробувати запустити тест. Замірюю напругу на кожному з елементів. два дев'яносто шість, два сімдесят вісім, три двадцять шість, три двадцять п'ять. Запускаю знову тест.
Тест знову зупинився. Видно, що акумулятор віддав майже чотири ампер години із шести можливих. Можливо, пізніше спробую вирівняти напругу на кожному із акумуляторів і повторно провести такий тест. Вирішив зарядити кожний акумулятор в цій збірці за допомогою зарядного пристрою від компанії Liitokala. Після цього знову провести тест на ємність та порівняти результати до та після балансування. За допомогою зарядного пристрою Liitokala я зарядив окремо кожен акумулятор з цієї збірки. З моменту заряду пройшло приблизно дванадцять годин. Зараз я вимірюю загальну напругу акумулятора, а також напругу кожного акумуляторного елемента. Напруга акумулятора становить тринадцять цілих тридцять одну соту вольта. Перший акумулятор має напругу три цілих тридцять сотих вольта, другий три цілих тридцять одну соту вольта, третій три цілих тридцять одну соту вольта і четвертий три цілих тридцять вісім сотих вольта. Незважаючи на те, що кожен акумулятор був окремо заряджений і відповідно збалансований, через певний час ми бачимо знову розбіжності в напрузі. Я думаю, що з самого початку виробник цього акумулятора погано підібрав по внутрішньому опору елементи. Зараз я повторно проведу тест на ємність, після чого можна буде порівняти результати до та після балансування. Під'єдную акумулятор до електронного навантаження, виставляю силу струму для розрядки два ампери і запускаю тест. Знімається два ампери двадцять п'ять цілих п'ять десятих вата. Тест знову завершений, він тривав дві години п'ятдесят дві хвилини і тридцять шість секунд. Було передано п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три міліампер години. Акумулятор віддав сімдесят одну цілу три десятих ватт години. Після того, як я збалансував усі акумулятори в збірці, акумулятор віддав на тисячу вісімсот двадцять три міліампер години більше, ніж до балансування. Ефект, звичайно, великий, тому я рекомендую перед тим, як збирати акумуляторні збірки, проводити балансування кожного акумулятора. Після балансування акумулятор віддав майже таку ємність, яка була заявлена виробником. Було б добре поставити на цей акумулятор активний балансир, тому що після декількох зарядок та розрядок, я думаю, різниця в напрузі між кожним акумулятором буде значною. На Б М С платі спрацював захист, тому повторно тест я вже запустити не можу. Замірюю напругу кожного акумулятора. три цілих дев'ять сотих вольта, три цілих десять сотих вольта, три цілих п'ять сотих вольта і дві цілих вісімдесят чотири сотих вольта. Тобто захист на Б М С платі спрацював по ось цьому акумуляторі. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!